Сьогодні 23 вересня. Чемпіон потихеньку починає набирати окрас. І сьогодні ми перший день на цьому іншому садку стаємо на яблуко. Там бригада закінчує грушу, а ми переходимо на яблуко. Отак виглядить у нас чемпіон. Тут 106 підщепа в основному була, хоча попадає і вон дев'яточка. І тут сад без підв'язки, без шпалери. Яблунь. Груша на підв'язки, а яблуня без підв'язки. Ну, є проблеми, звісно, із-за того, що сад без підв'язки. Зараз ось пройдемо, побачимо. Вон деревина впала, повна заряджена. Бувають такі випадки. Інколи підпираємо. Це ще калібр чемпіонів. Я скажу, бомба. Тут було хімічне прорідження. І результат дуже-дуже непоганий. Дуже непоганий. Лігол попався. Лігол ще не рвем, будемо на днях рвати. Зараз перейдемо ще далі. Хорошо, без шпалери ходить, можна переходити з рядка на рядок. Отакі чемпіончики, отакий калібр. Я думаю, я вийшов, звісно, без калібра. Ну, калібр хороший. Лігол. У Лігола теж калібр непоганий. Є не перегружені зовсім. Трошки, може, навіть і не хвата містами. Ну, в загальному результат непоганий. Опа, знову Лігол. Зараз перейдемо на чемпіон. Там, де 106, там розмір взагалі не. Там, де є дев'ятка, там, звісно, розмір містами не дотягнув. То що більший перегруз. Ось 106, наче б я б сказав, і невеликий перегруз. Ну, всі яблучка суперові. Є містами де-не-де сонячний опік. От дев'ятка. Бачимо, така ситуація. Бажано, щоб сад був або дев'ятка, або 106, а не так, як тут у нас попало в переміжку. Тоді і обрізка для дев'ятки трохи іншу треба робити. І шпалера обов'язково.
Ну, так виглядає сад в перший день збору яблука. Ми почали в цьому саду з двох місць. Пінова. Дуже гарний окрас і трохи починає. О, це муцу попало 100%. Я його узнаю. От такий вже. І навіть одрив доволі, доволі легкий. Муцу, Лігол і чемпіон. Все в одному рядку попало. Так, а взагалі це чемпіон. Ось теж дев'ятка і зразу. По чому видно, що дев'ятка, отут гуля. Та й сила роста зразу видно, що це не 106. Якось 106 тут зразу видно. От такий садочок сьогодні в нас. Опа, ось, звісно, пінова, наверное. Да, пінова попала. Одна пінова попала сюди. І який окрас яскравий-яскравий. Лігол. Тут калібр, конечно, офигеть. Що вам показати? Іду спеціально по діагоналі, щоб ви бачили, що ситуація, да, не однакова. Ось і 106, ну, не дуже загружена. Хоча яблука є, яблука крупні. О, Айдаред, кстати, тут два рядка все-на-все. Ну, за Айдаредом є в нас невеликі проблеми. У нас це борошниста декілька років назад зайшла, і ми її не можемо ніяк добити. А добити не можемо того, що це іменно на Хані і на Айдареді є такі проблеми. Окремо не обробляємо. Тоже вже окрас пішов хороший на Айдареді. Опа. Ось чемпіончики. Попідперені. Аби видержали. Так. Такий вигляд має. Ну, з цієї сторони окрас ще краще. Да, ця сторона краще якраз. Тільки трошки темніше проти сонця. Такі чемпіончики. Ну, це те, що я зірвав. Чемпіон ще більший.
Добре, дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, питайте, розкажемо щось.